Вітаємо, друзі! Отже, як ми анонсували, будемо говорити з нашою гостею Марією Ярмоленко, психологиною ADRA Ukraine, про дитячі суїциди, як батькам помітити, що з дитиною відбувається щось не так. Наша гостя вже до нас доєдналася. Ми щиро вітаємо вас в нашій студії. Раді, що ви з нами.
Вітаю.
Як ви себе почуваєте?
Доброго ранку. Все чудово.
Це чудово. Скажіть, будь ласка, ось у нас така сьогодні серйозна, непроста тема, але надзвичайно важлива для наших глядачів, для нас. Ось які причини взагалі можуть призвести до дитячого суїциду? Чому діти наважуються на такий крок в такому молодому віці?
Ну, насправді це все зумовлено великою кількістю стресу в житті дітей, підлітків, да, яке навалилось зараз на кожного з нас. Це травма війни також, яка впливає. Звісно, що це можуть бути певні проблеми з батьками, можливо, певні розлучення, якщо такі є, вони дуже сильно впливають на дітей. Також булінг в школі, да, кібербулінг також, який може бути в інтернеті, в спілкуванні щоденному, адже це, ну, неможливо контролювати повністю, так, але діти часто можуть спілкуватися з різними оточенням неперевіреним, і тому це теж дуже сильно на них може вплинути. Також можуть бути, ну, впливає сам факт того, що підлітки переживають такий зміну, да, зміну всього їх фізичного тіла, скажімо так, нервової системи також. І це якби дуже сильно впливає на їх емоційний стан. Можуть змішані емоції відчувати, вони не розуміють, що з ними, відчувають самотність, да, і як такий наслідок вони бачать єдиний вихід – це скоєння суїциду.
Угу, да, надзвичайно складно. А взагалі, в якому віці дитина може вчинити самогубство, в якому віці зазвичай це відбувається, коли дитина може вже усвідомити, що вона робить і до яких наслідків це призведе?
Ну, в цілому це ось якраз підлітковий вік, так, початок підліткового віку, це може бути вже з 10-11 років. Зараз діти, в принципі, вони раніше дорослішають, і тому якби це вже, да, може відбутися ось з такого віку, тобто вже з цього віку потрібно проводити профілактику, розмовляти з ними про це і в цілому піднімати цю тему.
Які зміни в поведінці дитини можуть бути першими дзвіночками про те, що щось іде не так? Тому що я уявляю собі звичайні будні сім'ї, школа, там всі на роботу поїли, швиденько поїхали, повернулися втомлені, там уроки роби, наприклад, так, дитині, пора спати. І в цій метушні, у такому рутині можна якось, не маючи цього тісного спілкування, можна і не помітити цього всього, а потім стається незворотнє. Що потрібно батькам, на що дивитися і що може стати таким тривожним дзвіночком?
Ну да, дійсно, це може бути важко в нашому сьогоденні, так, коли батьки на роботі, діти в школі, і час на спілкування досить маленький, ввечері, там декілька годин. Тому Перш за все, можна запитувати в школі, да, учителів про їхню успішність, чи все добре в них в школі, якщо немає тісного контакту з дітьми, так? Тобто можна запитувати саме у вчителів, з якими вони найбільше контактують. Але в першу чергу важливо слідкувати, ну, в цілому спостерігати за дитиною, чи добре вона спить, чи висипається вона, чи немає в неї втоми, да, там мішків під очима, наскільки вона відкрита, да, тому що коли чим замкненіша дитина, тим більше вірогідності того, що щось відбувається в неї. Ось, можливо, вона постійно в телефоні сидить і там дійсно є якийсь кібербулінг чи щось таке. Можливо, якісь інші друзі, да, які також говорять про щось їй, і вона теж, ну, якби переживає через це.
Угу.
Можливо, різка зміна ваги, так, настрою, тобто, ну, такий апатичний стан. І найважливіші такі вже дзвіночки, коли дуже є, ну, тобто критичний вже стан, так, це коли дитина намагається, підліток, коли намагається завершувати якісь свої справи, роздавати речі, там, наприклад, особливо цінні для нього речі, коли вони можуть, наприклад, друзям чи своїм, можливо, однокласникам передавати щось, коли вони вже готуються до скоєння цього. Тому це вже такий дуже-дуже, ну, сам
Такий
Це вже
пік,
найбільш...
останній дзвінок.
да, це вже останній дзвінок, коли якби ось, да, вони готуються і можуть там якісь таблетки, можливо, в них можуть знаходитися, да, тобто те, за допомогою чого вони хочуть скоїти суїцид.
Угу.
Коли це вже є, тоді дійсно потрібно звертатись до спеціаліста і самостійно запитувати в дітей, що, ну, якби, в чому причина.
Угу. Що відбувається?
До речі, у нас є невеличке відео про взагалі дослідження дитячих суїцидів в Україні. Пропонуємо зараз передивитися його і продовжити нашу розмову.
Останніми роками до суїцидів підлітків підштовхували небезпечні ігри, які поширювали у соцмережах. Починаючи від кінця літа і восени, у Києві сталася серія загадкових смертей. Рахунки з життям зводили як дівчата, так і хлопці від 12 років. Усі вони залишали послання рідним. Висновок: це не було пов'язано з роковими іграми. Діти просто не бажали продовжувати життя. Згідно аналізу даних з 17 країн, від 2010 року кількість людей, що потрапляють до лікарні через спробу суїциду, зросла на 143%. Найбільше серед них дівчат-підлітків. На сьогодні, за висновками експертів, додатковим фактором є війна. Психологи наголошують, що серед основних причин самогубства серед тінейджерів є сімейні проблеми, невпевненість, втрати, розчарування у собі та інших людях. Нерідко до страшного кроку підштовхує депресія, викликана шкільними негараздами, проблемами у спілкуванні з однолітками. Під час війни додається травматичний досвід. Діти можуть стати свідками насилля або зазнавати його самі. Багатьом доводиться звикати до нового оточення, відчувати себе білою вороною. Аби уникнути біди, батькам варто уважно спостерігати за дітьми, щоб не пропустити перші дзвіночки депресивного розладу. Він поширений серед підлітків.
Суїцидальні спроби у такому віці – це не бажання померти, скоріше протест, спроба привернути увагу до свого болю або заглушити його. Якщо ви помітили, що дитина погано їсть та спить, перестала звертати увагу на свій зовнішній вигляд, ігнорує спілкування, раптово замкнулася у собі, не лишайте це поза увагою. Сюди можна віднести також емоційні гойдалки, коли раніше спокійний підліток надто емоційно реагує з кожного приводу. Тривожним дзвіночком є також самоушкодження, порізи та подряпини на тілі. Якщо такий стан підлітка триває 2 тижні поспіль, необхідно звернутися до спеціаліста. Важливо, аби у сім'ї була спокійна та стабільна атмосфера. Дитина має довіряти батькам, адже часто депресію неможливо визначити за зовнішніми ознаками. Найнебезпечнішим психологи вважають вік від 12 до 21 року. Це період, коли змінюється гормональна система, що впливає на поведінку та емоційні стрибки. Лариса Попроцька, Павло Котляров.
Ось таке невеличке дослідження стосовно ситуації в Україні, невеличкі вже і поради також від журналістки. Але ми продовжуємо і хочемо говорити вже одразу про те, наскільки важливо відкрито говорити батькам з дітьми про їхні емоції, про їхні почуття. Що ви стосовно цього можете порадити?
Ну, це, звісно, що дуже важливо, да, бо найважливіше — це стосунки між дітьми, між батьками в парі в цілому, тому це найцінніше, що в нас є, і важливо не втратити цей зв'язок, да, там, в щоденних якихось буденних справах, обов'язках, ще чимось, якихось своїх проблемах. Ось, важливо виділяти дійсно такий час, да, якісь традиції спільні мати, прогулянку, можливо, да, чи там в неділю, наприклад, готувати щось разом, переглядати фільм. Якісь, да, ось такі моменти, які зближують. І взагалі для того, щоб підліток, дитина, він правильно розвивався, міг, да, бути впевненим в собі, важливо, щоб батьки були для нього опорою. Да, тобто це в цілому ось та база, без чого неможливо, щоб дитина ставала такою цілісною, да, особистістю. Тому що це мається на увазі? Що батьки мають дійсно вислухати дитину, прийняти її емоції, прийняти її стан, да, те, що в неї зараз за проблеми. Можливо, для батьків це може здатись чимось дріб'язковим, бо, ну, якби, <laughs> чим старшими стаємо, тим більше проблеми. Але для їхнього віку ці проблеми дійсно є досить сильними, досить критичними. Ось, і тому до цього важливо ставитися максимально серйозно. Якщо дитина говорить про це, да, там підліток відкривається, не потрібно говорити там ти сам винен, да, або що, ну, ось бачиш, там до чого призводить така твоя поведінка така. Ось, тобто не потрібно звинувачувати, не потрібно забороняти щось відчувати, якісь емоції, да, тобто гнів, страх, якийсь сум, це теж важливі емоції в нашому житті. Бог створив нас такими, що Ми відчуваємо різний спектр емоцій. І ось прийняття саме таких негативних емоцій, да, це теж є таким ключиком до комунікації з дітьми, до підтримки, до того, щоб дійсно батьки могли стати ось саме цією опорою, да, допомогти контейнувати ці емоції, переосмислити, проаналізувати, підтримати. Тому це дійсно дуже важливо.
Угу. Ось ми говоримо зараз про підлітковий вік. Це, напевно, найскладніший період в житті кожної людини, яка проходить через це, тому що і фізіологічні зміни, як ви вже зазначали, і психологічні. От скажіть, будь ласка, як батькам відрізнити все ж таки ось цю перехідну підліткову меланхолію від таких дзвіночків, які можуть свідчити про те, що щось не так і потрібно щось робити, потрібно звертатися до психолога або ж говорити з дітьми, тому що результат може бути незворотній.
Ну, дійсно, ось така меланхолія, да, це може бути щось таке, можливо, сезонне, коли ми відчуваємо якусь осінню хандру чи ще щось, ось може бути дійсно такий упадок настрою, нестача вітамінів. Тобто, якщо це щось сезонне і батьки знають особливості дитини, що, можливо, їй не вистачає там вітамінів, всім нам сонця зараз не вистачає, да, тому це можна підтримати за допомогою певних продуктів харчування, можливо, додаткових, да, там, вітамінів. Якби сходити на прийом до лікаря, запитати, що може покращити стан дитини. Але якщо, да, от, як зазначено було в відео, що якщо цей стан триває більше 2 тижнів, якщо він якби характеризується такими різкими перепадами настрою, апатією, замкненістю, можливо, успішність в школі теж падає, да, тому ось є такі якби більш глибокі моменти, які не так легко вирівняти потім. Якщо це щось таке, що ось дитина трошки там, да, можливо, в сум впала декілька днів, це може бути там, ну, якби, може щось було таке дріб'язкове, да, якби, ну, в моменті, скажімо так.
Це нормально.
Якщо це вже довгий час, більше 2 тижнів, тоді дійсно потрібно говорити вже або серйозно, да, тобто запитати в дитини, там, можливо, в тебе є якісь проблеми в школі, можливо, ти про щось переживаєш, можливо, да, там є якийсь булінг чи ще щось, що тебе турбує настільки, що ти ось, ну, я бачу, що з тобою відбуваються певні зміни, да, розкажи мені, якщо ти можеш, я хочу тобі допомогти, ось я хочу підтримати тебе. І, ну, якщо вдасться самостійно вирішити цю проблему, то супер. Да, якщо якби потрібна допомога спеціаліста, тоді не потрібно гаяти час і звертатись по допомогу.
Угу.
Коли ми, не дай Бог, так, батьки це розпізнали, в принципі, що щось не те, вони бачать цей стан дитини, що їм робити? Чи можна просто з такою щирістю, якоюсь таким піклуванням, так, турботою зарадити тому, що може статися? Чи все-таки треба йти вже до спеціаліста, до дитячого психолога? Як бути в цій ситуації?
Ну, в цілому, звісно, що це дуже індивідуально, да, бо кожна якби ситуація, вона різна, і в когось є така близькість з батьками, така довіра, да, через що може дійсно вийти і батькам самостійно вирішити цю ситуацію, проговорити, там, якщо це щось стосується інших осіб, да, можливо, якби звернутися там до правоохоронних органів, якщо це якийсь булінг, да, тобто захистити дитину в першу чергу, тому що це відповідальність батьків, поговорити з вчителями, з однокласниками, якщо щось пов'язане з цим. Якщо це пов'язане з кібербулінгом, да, то це звернення до кіберполіції. Тобто, коли дитина, там, підліток бачить, що його батьки за нього, вони захищають його, да, вони заступаються, пробують вирішити цю ситуацію, то йому може стати легше, да, через те, що ось, ну, він бачить якісь зміни, що якби він не один в цьому, да, це найважливіше не бути самотнім.
Мгм.
Ось, якщо в нього є підтримка, підтримуюче оточення, друзі, то дійсно ось так згуртувавшись, да, над цією проблемою, можна вирішити. Ось, якщо, можливо, в якийсь момент, да, стосунки порушилися, не було тієї довіри, да, там не було підтримки в важкі моменти батьків, дитина закривається, коли важко, вона вже не готова відкриватись знову.
Мгм.
Тоді можна звертатися, да, до спеціаліста, до того, хто знає, як працювати з такими станами і хто дійсно може допомогти, кому дитина буде довіряти.
Мгм.
Угу. Справді дуже важливо. І ось, напевно, найважливіше все ж таки не допустити до такого стану і максимально мінімізувати ось цей ризик того, що дитина може мати ось такі думки. Які практичні кроки та поради можуть бути вжиті для зменшення ризику суїциду серед дітей та підлітків?
Ну, в першу чергу, це да, ось такі профілактичні зустрічі, тренінги в школах, тобто в тому середовищі, де може бути ось така атмосфера, да, там, можливо, не дружня, да, тобто профілактика булінгу, профілактика ну, такого насильницького спілкування, як фізичного, так і психологічного.
Мгм.
В цілому різні, можливо, такі передачі онлайн, да, там в Ютубі, якщо якісь такі впливові люди також будуть, наприклад, піднімати цю тему, це може бути гарним моментом висвітлення, да, тому що коли ми говоримо про суїцид, ми не натякаємо, ми не підводимо дітей до цього, ми навпаки якби допомагаємо їм зрозуміти всю серйозність цього питання, да, і ось висвітлювання цього, ось така психоедукація, да, ну, якби пояснення, навчання, Це дійсно дуже важливо, якби це працює.
Мгм.
Угу. Взагалі, от ми проговорили про те, що загалом багато чого залежить також і від батьків, тому що на них відповідальність покладена за життя і здоров'я своїх дітей. А що робити в такому випадку, коли, наприклад, діти не вважають батьків своїм авторитетом? Ось як ви зазначали про те, що дитина перед тим, як вчинити самогубство, іноді може там роздавати речі своїм друзям, тобто вона каже, розповідає, наскільки я зрозуміла, своїм друзям про те, що вона хоче зробити, правильно?
Ну, вона може, наприклад, не прямо говорити, да, але вона, ну, тобто діти, коли знають, да, ось такі особливості поведінки, ми в одній школі вже проводили такі тренінги, ми зазначали про це, що діти і оточення теж можуть розпізнати, да, там сказати, наприклад, старшим вчителям, психологу в школі, батькам, да, про те, що є таке, що дитина віддає дійсно свої цінні речі, там, наприклад, близькій подрузі, да, і говорить, що ось я хочу тобі там це передати, залишити це тобі.
Іноді.
Да, тобто вона може говорити не прямо. Тобто, якщо в неї запитають, там, подруга чи друг, можливо, вона розповість, але це буде... Іноді дитина може зазначати, підліток, да, що якби в нього є такі наміри, і деякі саме говорять, да, для того, щоб на нього звернули увагу, для того, щоб його помітили, для того, щоб йому дали цю увагу, підтримку, щоб він не був самий. Хтось, навпаки, буде закриватись і може, якби, ну, ось так поверхнево, да, в поведінці нічого не показувати, бути радісним. Тому тут дійсно дуже важливо ось, якби підтримувати довірливі стосунки. Да, і якщо в якийсь момент батьки розуміють, що вже щось пішло не так, звертатися до спеціалістів сімейних, да, до, ну, сімейних психологів, для того, щоб це пропрацьовувати саме в сім'ї. Тобто не один на один, да, а вже ось працювати над стосунками, над поновленням, відновленням, да, ось цих довірливих стосунків, відкритістю, щирістю. Можливо, да, там є якісь якби моменти, які вже закріпились в сім'ї, які, да, там не, якби не на користь цьому спілкуванню. Тому ось психолог може допомогти це побачити і змінити, да, ось цей момент в поведінці там, чи батьків, чи дітей, щоб налагодити знову цей контакт і відновити зв'язок.
От мені здається, що якщо причина в батьках, то з батьками найперше тут має бути робота.
Так. Угу.
Бо коли я розумію просто, що дитина, чи вона там в школі, це ж якийсь стан безвиходу. Коли ти розумієш, що в сім'ї тебе не чують, ти завжди не такий, як треба, якби, ну, якщо там ще проблеми батьків, наприклад, Цей величезний світ проблем, він просто розуміє, а куди я піду, я нікуди не можу, я ще якби не
Угу.
Мгм.
доросла людина, і це страшно, тому що якщо справді батьки в своїх проблемах, діти вони не сприймають серйозно, так дитячі проблеми, як ви казали. Насправді дуже багато тут моментів. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дорогі батьки, будьте уважні до того стану, який проживають зараз ваші діти, розпитуйте у них, як в них справи. Реально і з щирістю, з відкритим серцем приймайте навіть їхні проблеми, які можуть здаватися нам якимось мізерними, але це все ті дзвіночки, які можуть свідчити про те, що діти проживають дуже страшний стан і можуть готуватися до незворотнього. В нашій студії Марія Ярмоленко, психологиня ADRA Ukraine, говорила, власне, про дитячі суїциди. Дуже дякуємо вам, вам сил і наснаги у вашій справі.
Дякую.